Ми раді вітати вас на щорічній традиційній художній виставці «Осінні барви». Незважаючи на виклики сьогодення, майстри пензля знайшли в собі сили та енергію для створення прекрасного. На цьогорічних барвах участь взяли двадцять художників.
Я дуже радий, що стільки ми маємо художників сьогодні, які беруть участь у цій виставці. Дійсно, це дуже цікаве таке і яскраве у нашому житті.
Я всіх вітаю з відкриттям виставки «Осінні барви». Шосткинці мужньо захищають Україну на фронті, шосткинці і творять у себе вдома. Я дякую вам.
П'ять робіт – це природа. Тут представлена робота – це річка Десна під Баяновою горою, це не з натури. Це мисливський ставок на Дубині у Воронежі. Це теж під Воронежем з пейзажем. Художники виходять і на пленер, і знайшли в собі сили. І воно таке надихає і людей, і радість людям дарить у цей складний час для нашої України.
Я беру участь в арт-центрі на виставці перший раз. Я представила одну роботу свою як початок. Для художника, для мене, початківця, представити свою роботу – це дуже класно. Побачать твої ідеї, твою творчість і, можливо, оцінять якось.
На цій виставці представлені п'ять картин. На моїх роботах зображена природа нашого краю, неповторність квітів, прекрасних лісів та озер. Це все рідне і дуже любе серцю. Хочемо, щоб ця земля була щасливою, щоб всі сім'ї були щасливі, жили у мирі та спокою. І задля цього створюються такі виставки, для того, щоб підняти дух людям, для того, щоб була у людей надія. Мистецтво завжди було такою світлою терапією, яка вселяє віру, любов.
Все картины очень красивые, осенние, приятно, особенно в наше время. Хорошо прийти и посмотреть.
Виставка сподобалась. Найбільше мені сподобались роботи «Лотос». Найбільше вражень на мене справили. Подобається, що в цей буремний час можна прийти, відпочити в галерею, подивитись картини. Це завжди дуже приємно.